Двічі за ранок російські терористи атакували Херсонщину. Загинув 20-річний хлопець, ще чотири людини поранено. Пошкоджені будинки, автомобілі, сільськогосподарські приміщення, лінії електропередач та газопровід.
І там вверху воно все потріскалося. Вікна все. Получається, здвинулась хата туди.
На Донеччині ж під ворожим вогнем знову опинилися Костянтинівка, Курахове і Бахмут. Останні росіяни вже зруйнували більш ніж на 60%, повідомили у військовій адміністрації. Але є й приємні новини. Нашим воїнам вдалося витіснити росіян за межі міста.
Ворогу не вдається просунутися, які б спроби він не намагався чинити, зайти у місто і вже безпосередньо окупувати саме місто. Ворог відкинутий на свої попередні позиції, тобто за межі міста.
Також за останню добу українські захисники ліквідували 800 загарбників, понад 20 разів вдарили по районах зосередження ворога, приземлили ворожий штурмовик Су-25 та вертоліт Ка-52.
Воїни ракетних військ і артилерії Сил оборони здійснили вогневе ураження трьох пунктів управління, чотирьох районів зосередження живої сили і військової техніки та двох складів боєприпасів ворога.
Чергові навчання з бойової підготовки провели бійці 30-ї механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Зокрема, відпрацювали наступ на позиції противника за підтримки бронетехніки.
Гранатометники мали уразити броньовану ціль. Кулеметники і стрільці відпрацьовували роботу стрілкової зброї по заданим цілям. Ну і також тренувалася евакуація пораненого при наступі.
До слова, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що Україна планує великий наступ навесні. Водночас ЗСУ попереджають, російські терористи можуть нанести наступний масований ракетний удар вже в найближчі 2 дні.
Ми розуміємо і, аналізуючи, очікуємо, що це може бути в районі православного Різдва.
Водночас із кожною новою бавовною на стратегічних аеродромах росіянам все складніше застосовувати для своїх ударів авіацію. Після інциденту на Енгельсі вони змушені були перекинути дальню авіацію на схід. Це значно зменшить термін служби літаків, вважають в українській та британській розвідках.
Виробництво літаків стратегічної авіації в Росії відсутнє. Це все старі літаки. Пішла дуже велика вироботка моторесурсу. Вийшов моторесурс, вибачте, на ремонт, на обслуговування, на ремонт, на заміну агрегатів.
І наостанок в мережі з'явився мультфільм про знищення бази російських могилізованих у Макіївці. На відео ті весело набивають приміщення місцевого ПТУ боєкомплектом. А українському оператору Хімарса залишається лише натиснути на кнопку «Пуск». Віримо в Збройні сили України. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.